Доброго дня ще раз. Хочу подякувати вам, що прийшли, розділили з нами нашу історію. Історію певного періоду нашого життя. Як то кажуть, життя триває, історія пишеться. В свою чергу хочу вам сказати від імені військовослужбовців, ветеранів, подякувати за те, що вони знають, вони відчувають і вони бачать надійний тил, вони впевнені в тому, заради чого вони це роблять, вони не сумніваються. Вони знають, заради чого вони стоять проти ворога. Вони захищають свою землю, свої родини і найцінніше те, що в них є. Так, це важкі наслідки, і багато, багато моїх побратимів загинуло і поранених. Але скажу відверто, жодної секунди не жалію, що пішов.
Виступати перед людьми, яких всіх знаю, <laughs> перед незнайомими легше. Е, ну що, в першу чергу хочу подякувати вам за те, що ви прийшли. Це, е, цей фільм для нас дуже важливий, оскільки коли Влад мені, Влад Робський, режисер, перетелефонував і запропонував зніматися саме в такому фільмі, е, мені здавалося, що наша історія одна з дуже таких легких, простих і не, не особливо зна-, значимих. Але виявляється, що, е, інколи, е, коли ти виходиш з ситуацій, е, скажімо, адекватно, легко і е, з важких ситуацій, це мотивує інших людей. І ми зустрічали багато хлопців в госпіталях, яких є дуже багато проблем, і в них важка адаптація, соціалізація, і їм, можливо, цей фільм допоможе, бо ми лише одні з героїв, є ще три герої, є ще перша серія. І е, тому це для нас було дуже важливо е, донести те, що незважаючи на важкі якісь перепони, проблеми, е, ніхто не знає тих емоцій всередині, які переживають рідні, які переживають військові. Е, і хотілося якось донести, що все ж таки можна е, бути корисним для когось, не тільки для, для рідних, але і для когось іншого. Це в загальному про фільм. Про Артема я неодноразово казала, що він мій герой. Я пишаюсь, що він пішов служити і, на жаль, закінчилось все не так, як я думала, бо я чекала, що він з квітами прийде до мене, постукає в двері. Але плюс в тому, що він повернувся. І я вдячна всім також Збройним силам, вдячна всім волонтерам і людям, в тому числі вам, за те, що ви допомагаєте своїй громаді, нашій громаді. І від імені нашого, і від побратимів Артема, від сто п'ятої бригади, тому що вона остання наша така <laughs> бригада, в якій Артем був. Ми хочемо вашій громаді вручити такий маленький подарунок. Хлопці передали, Артем розмальовував особисто. І подякувати вам за вашу громадянську позицію, за ваше Вміння організуватися і допомагати своїм близьким людям, своїм захисникам. Адже з таких маленьких справ, з такої маленької краплиночки породжується щось більше, і саме цим можна показати те, що ви не байдужі, і ви дійсно не байдужі. Тому ми дякуємо ще вам особисто, дякуємо всім людям. Яна теж дякую, так? Так, то, я не знаю, кому то правильно вручати, бо хочеться всім, але маємо лише одну. Це латунна гільза, вони зараз дуже велика рідкісність. Це для вас такий подарунок, вона відпрацювала на Харківщині, дуже ефективно відпрацювала, відео скинемо. Тому дякую вам за це.
Боже, дякую.